They call me a god.
Точні, які
They call me a god. They call me a god. They call me a god.
це. Ну що ж, осінь настала, холодно стало. Вітаю, друзі, на каналі Shtifplays. Це розділ хобі. Вийшло вирватись. У мене локація інша. На попередній мене вже, скоріш за все, ніколи не буде. Це так, все імпровізовано. Дистанція сьогодні взагалі не важлива, тому що я хочу поговорити про даний магазин. Бажаю приємного перегляду, поставте вподобаєчки, підпишіться і поїхали. Чи щось змінилось, так? Через додаткові маніпуляції. І причому такі непрості прям маніпуляції. Заміна гумки – це одна історія. А от пропил, ну, це зовсім друга історія. Тому, якщо взяти безпосередньо по кулях, то це 70%. Тобто з 10 3 кулі не дослались. З 10 3 не дослались. Раніше вони тупо просто випадали, одно перезаряджання, просто при прокручуванні після першого пострілу. Якщо говорити про результат, так, результат є. Чи він на 100%? Точно ні. Але це дуже суттєві зміни. І воно точно не було марним. Я дуже задоволений результатом. А ну дивіться, я цілився от сюди. Так, відстань 15 метрів. Цілився в цю хрінь зелену. 15 метрів. Так, відстань мала, але я взагалі не старався. Взагалі. Тобто, прогноз такий, що ці кулі насправді летіли би не гірше, ніж їхні старші братики 0,67 грам. Це 100%. У мене є ж кулі, так, які летіли дуже погано, такі як кулі від GSB, Heavy 0,67 грам. А, баракуди від компанії Burner. А ось Heavy, ті, про що я говорю. Кулі 0,62, у мене їх дуже мало є від шершень, але принаймні на один магазин перевірити точно є. Тобто, якщо оці випадали прям, а зараз там з 10 7 куль летить, і ще як, до речі, летить, кулі прикольні на рахунок купності, То з цими, по ідеї, проблем точно не мало би вже бути. Але це треба перевірити. А на сьогодні це все. Дякую за увагу. Слава Україні! Підтримайте українське, поставте вподобайку та підпишіться на канал. Це дуже важливо. В кінці, друзі, хотілося ще б сказати, що під відео буде посилання на телеграм-канал. Тим уважно прочитайте, тим, кому цікаво, переходьте за посиланням. Дякую. Па-па.